Shoot my shot, got it wet. Bet that's all net, girl, that's ready. Ready. Gave me all neck, how beheading. Ready. Might just sign my ex girl on Malcolm and Eddie. Ready. Your ass might just gon' get upset, don't be petty.
Що, Ютуб, здорово, коротше. Ми тут е, заїхали подивитись, що в мене нарешті з вихлопом. От моя М чотири. І ми дивимося взагалі, що тут по тому, що вона така голосна. Тут, коротше, у нас скільки? Це три і п'ять, да, чи три?
Четыре.
чотири, йобаний шашлик. Коротше, у нас тут просто прямоток, тобто тупо даунпайпи. Тут у нас були вторічні, їх теж прибрали. Вальфтронік ось, чиназис. І все, і сток катбек. Через то вона дуже голосна. Резина ззаді, ну такое, но сімнадцятий рік, тому вона і не цепляється. Спереді резина двадцять першого року, наскільки я пам'ятаю. Ну, спереді вроді ок резина. Протектор ще й начебто є. Мені говорять, що не вистачає губи, але я немножечко боюсь. Вот, такі от.
Вот, иди посмотри.
Отак от, коротше, виглядає м, каталізатор.
Это катовый даунпайп с катом, со спорткатом.
Да, даунпайп со спорткатом.
Видно, не видно.
Короче, тут просто, типа, типа, їх, їх менше, да, вони не такі, типа, restricted, я не знаю, як правильно сказати, там просто ме- ме- більше дирки.
Ну, с, э, наоборот, он более дырявый по сравнению со стоком.
Ну, более дырявий, короче, да. Це на S п'ятдесят вісім.
А это вот мои старые даунпайпы, которые не катовые.
Это, наверное, такие же.
Угу. Угу.
Прямые, да, наверное, такие же, как у тебя сейчас стоят.
Да, да. Ну да, да, в мене просто прямі труби стоять замість катів.
Вот, и, но это сильно громко, мне не нравится.
Да. А в тебе стоїть які, ці чи ці?
Вот сейчас такие стоят.
А, я понял.
Вот я себе новые заказал.
Все, тогда понятно.
Если кому-то нужны даунпайпы бескатовые, то welcome.
Ну да, да, я, я чуть.
<laughs> У меня тут такого добра.
А это что?
А это мидпайп.
Мидпайп?
Сингл, который, как у тебя, только в размер, блядь.
Ага, я понял.
Меняемый.
То есть размер типа три, да?
Нет, тут тоже труба большая, просто она сначала соединяется, как будто вот задняя часть получается. Нет, вот так.
Угу.
Ну ты сравни, смотри, сравни, он вообще по-другому сделан.
Вот сюда вот родная банка, как у тебя ставится. И вот передняя часть.
Ну, примерно. Примерно то.
Не, ну тут как бы трехдюймовая труба, а это два и пять.
Ага.
Короче, он чуть-чуть поменьше.
Да.
Угу.
И им намного баса у тебя из-за...
Это получается вот так.
Поставишь меньше, типа, диаметр, будет меньше баса и больше именно звука.
Угу, угу, угу.
Чем больше объем, тем больше баса и меньше звука.
Вот у него сейчас тупо вот эта вот вся трасса стоит.
Я понял.
И эти самые каты эти. И вот это вот все.
Ну вот это да, дает еще реально.
Сколько денег вот это? Удиви меня.
Надо, надо посмотреть отдельно за комплект две двести.
Ага, понял. Ну, мне же надо так, чтобы я тебе дал старые, понял? Ты кому-то их...
Чтоб я их на полочку положил? Идем, пойдем.
Ну, кому-то, кому-то продашь. <laughs> Знаешь, это как с фарами, типа, сдать, сдать дурест, получить рест.
Ты думаешь, что обменный фонд мне нужен?
Ёбаный шашлык. S пятьдесят восемь, S пятьдесят восемь, S пятьдесят восемь.
Нет, это эм пять, эм восемь.
Ага.
Это кастомный мой выхлоп, который я делал, один из вариантов. Тоже было очень много баса.
Охуеть.
Это не эс пятьдесят пять, это М.
Да уж. Склад, склад для ёбнутого БМВшника.
Катализатор. Вон твой вальватроник валяется такой же.
Охуеть. <laughs>
Вот он, лежит такой же большой винт.
Это ты, ты же написал тогда, что типа, ки, ам, а, ки- типа американский выхлоп, сделанный в Китае, вот так ты написал.
Я, поверь, очень дохуя пи... Да, так, так и есть.
<laughs> Прикол.
А вот самая главная штука — это спиртик. Это полная, да.
Спиртик, да?
То есть я постоянно заливаю себе.
Е сорок, да, чисто?
Нет, это не сорок. Я пятьдесят заливаю.
Е пятьдесят. Прикол. А ну газани, слышишь, в спорте хочу для видео. А можешь спорт? Пиздец.
Если у тебя эм три или эм четыре, никогда не газуй.
Пиздец. Чиназис.
Это самый мерзкий звук на свете.
Та не, ну нормальний звук, чё.
Да ужасно.
Охуєнний. Так, ну що, короче, е, итог какой? Е, Приїхав я, перевірив по машині, виявилося, що в мене чотири дюйма труба широченна. Задача зараз зробити максимально комфортний звук. І для цього треба, я так розумію, просто поставити даунпайп з каталізатором. Це називається Sport Cut, либо Cutted Downpipe. І тоді воно буде більш-менш. От послухай, як звучить машина у, у Чепа, в нього М три, Stage два, Stage три і от такий от конфіг. Але в нього сама труба після виходу, тобто ну, прямо точно труба три дюйма чи три і п'ять. Але саму трасу міняти я не бачу сенсу, бо це немножечко дорого по деньгам. Плюс мені тут назвали за даунпайп дві тисячі двісті євро, даунпайп з, ка- з катами, а я знайшов в інтернеті за дві тисячі шістсот, ні, не за дві тисячі шістсот, за, за шістсот, за сімсот. Тому в цілому, думаю, закажу в інтернеті, просто поїду, установлю, а попередні даунпайпи, не знаю, виставлю десь на продаж та продам. То я думаю, що буде, коротше, більш-менш неплохо. Ну, а вихлоп ви чули, як звучить вживу? Пиздец. Ха! Вот. Как-то так. Так, ну що, нарешті, коротше, прийшов час показати машину своєму корішу, Владу Лиманюку. Він мене підбивав на неї і казав: "Андрюха, твої самі класні емоції і враження про машини були якраз таки тоді, коли в тебе були М-ки, коли в тебе була М чотири". І, коротше, я йому покажу, він жорсткий автомобіліст, у нього X шість M. А, ну, коротше, отбитый, отбитый БМВшник. Все, все как мы любим. Покажу йому машинку і, скажімо так, будемо смотреть, що є. І, до речі, що хотів розказати. У мене зараз стоїть же ж прошивка Bootmod три. В чому проблема? Я взагалі на рулі не можу переключати карти. У мене там стоїть прошивка Stage два Multimap, тобто я на рулі можу переключити там під дев'яносто п'ятий, восьмий, там, під C S L прошивку, але вона не працює. Коротше, типи, які прошивали, це такі типи Fembo, вони знаходяться в Фінляндії. Вони прошивали блок D M A, вони єдині, єдині, хто це роблять за сімсот тисяч євро. Я так розумію, вони не додали можливість кастомного ROM змінення карт. І я такий: what the fuck to do? I just press this cruise button down and nothing happens, you know?
On M чотири. Тому я, коротше, написав в boot mode, щоб мені дали можливість просто залити звичайну Stage два прошивку без мультимапу. Зараз в мене мультимап, чотири карти, я не знаю, яка у мене карта. Але, ну, типу, холодний пуск вже відключений. Це можна почути прямо зараз. Тобто, як зараз сяду в машину, і вона, по ідеї, заведеться адекватно, не дуже голосно. Ось. Тому давай сядемо. Сідати, звичайно ж, дуже зручно. Давай отак от зробимо. Бач, обороти відразу ж впали. І все. Ну, типа, максимально по-домашньому. Коротше, що? Їдемо до Улада, будемо пити вечірню каву, вечірню макаву і ділитися емоціями. Трошечки погазую, розкажу йому взагалі про емоції. Що ж я хотів сказати? Ну, бензин реально тут, <laughs> ну, тікає дуже швидко, бо п'ятдесят дев'ять літрів бак, на ікс п'ять у мене вісімдесят. І враховуючи, що тут середній розхід, думаю, десь двадцять, це так, я можу акуратно їхати. Ну, прям тільки виїхав, вже нема півбаку. Ну, прям, ну, піздець. <laughs> Скам страшний, вот.
Іди ти сюди, Вася! <laughs> Є! Та ти що, яка анаконда? А, бля!
Що ти? Здорово.
Здорово, блядь, як же круто.
Чиназис. Ну, вона космольот в житті.
Аліна!
Чина.
Вийди!
Бать ти, бать ти журналіст.
Ай-яй-яй!
<laughs>
Ай-яй-яй!
Хорош, хорош. Да, чувак, в них дуже класно сидіти, не знаю. Прям, прям секс. Ну, та М п'ять теж смачна, да? <laughs> За дев'яносто ка.
Вика червона красиво.
Вау, це красиво, реально такий красивий червоний колір.
Да, приветствую.
І такий яскравий.
Да. <laughs> Дай п'ять.
Клас.
Чикс. Бля, я себе відчуваю якимось дебілом з ком. <laughs> Да, да, звичайно. Of course.
О, вона така незручна, щоб сідати в неї. Ну, блін, так зручно, конечно.
Ні, ну сидіти дуже зручно, не знаю. Саме головне.
Да, воно вот так прям все чітко тримає.
А, стартуй, стартуй. Ключ сам?
Ой, бля, давай, роби.
Я не дотягнуся до педальки.
Давай. <laughs> Це ще, це ще, це ще, це ще тихенько вона завелась, бо вона, типа, не прогріває кати, поняв?
Це туман. Взагалі класно, що червоний салон це прям люкс.
Алькантара, ну...
Такий, як в тебе?
Ну да.
Це, по, по суті, це, типа, на, на вихідний день М чотири на, типа, звичайний ікс шість ем на такому салоні. Да, да, я, я кайфую. Альона говорить, що, типа, ноги під себе там піджимає, спати зручно, ну, типа, нормально. Та ні, ну ті, хто говорить, що незручно, це в них просто таких машин не було. <laughs> сі ес ель така штучка прикольна, смотри, чікс. Взяв, прибрав. Ні, ну треба показати її на цей, напевно, біля якогось Макдональдса, але в цілому прикольно.
Це незручно вилазити.
Да, є таке, є. Це в них такі, типу, як, це, це саме основне, до чого всі, типу, якби допитуються, але в цілому адекватно. Ну, що, за що можна і любити ці ковші, це от за це. Типу, за те, що вони повністю карбонові.
Вау.
Да, взяла, уїхала.
Ну да, ну. Да, да. Ну, коротше, прикольно. Ну, мені стидно чуть їздить, вона голосна. Я тут поліцію бачу, <laughs> за нею сховався. <laughs> Не газую. Коротше, таке. Чикс.
Вона, скажи, вона прям так все тримає класно.
Ага, да, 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 прям ха-ха. Хочеться вже дубас.
Ну що, давай, поїхали. Це, це закрита заслонка.
Це буде ця мотивація.
Ладно, ладно, я зараз не буду.
Не, лучше надо, там дуже голосно, прям, ну пиздец.
Ха-ха-ха. Бля, дуже прикольно. Що, поїхали?
Да?
А, а, духарь, бля, диви, духарь уже.
триста шістдесят. Смотри, смотри, можна вийобуватись, типа, сейчас вид показати.
Угу. Це в кожній Kia є, якщо що.
Не, не говори так. Якось тут можна налаштувати, щоб вона була повністю триста шістдесят.
Та ні, хорош, хорош. Вона пахне дуже хорошо.
Ну, ми показуємо підписникам.
Мм. Мм.
Ммм.
Мм.
Ммм. Тримаю.
Це якась кончена машина.
Да, да.
Який власник, така й машина. Повністю ідеально все підходить. Вона ричить так, що мені здається, зараз поліція з цього міста
<laughs> Бля, буду їбати.
приїде за нами. Ні, ну fucking insane.
Ні, ну колір їбанутий.
Клас, просто реально клас.
Вона реально іменно прям як якийсь йобаний спорткар. Ну, типа, за ці бабки.
От як все-таки а, змінюється сприйняття машини, коли колір такий класний. Пам'ятаєш, як нам не дуже зайшов той зелений?
Да, да, вообще М чотири хуйня, а от це вже ніхуя собі, яка гарна машина.
Mm.
Прям чиназус, блядь. Ми переїхали в Макдональдс попити каву. Я там чуть Влада катнув, в нього там, мабуть, матеріал є, але ми потім ще катнемо. Вот, как-то так. Ну, хуй знає, що сказати.
Ні, оцю хуйню вже треба ставити. О!
Водічі.
О! Саундтрес.
До речі, от морда мені, знаєш, завжди подобалась, але от сі ес ел оці штуки, вони реально виглядають прикольно, бо ти, типу, бачиш прям все, поняв?
Охрененно, охрененно. Я коли хотів собі М три, М чотири, я зразу кстати, планував таку решетку і поставити.
Ну, я думаю, от поспостерігаєш, то, можливо, якраз таки на, на, на весну. <laughs> щось, щось таке.
Чисто дуже дешево, ще й відплатив, я ба.
Да? Так чувак мені писав знайомий в Чернівцях, говорить, їбать, говорить, був на відпочинку, хотів її забрати, я не думав, що хтось забере.
Клас.
Я такий, так а я, ну, а я поняв, що, типа, що типа, даром мені віддають, я зразу предоплату.
Блядь, мужик, реально, я так радий за тебе.
Піздець. Ні, ну все, інфобіз кормить, чина. <laughs> Так, хорошо. Да, ну антураж вона дає, поняв, за рахунок, типа, спеку.
Бля, як ми низько ходимо.
Низько на охуєнно, поняв?
Та мені так е, незвично, я на своєму іксі, знаєш, такий, типу, блядь, танк.
Да, да, пиздец.
Давай, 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 дядько. Блядь, я хочу тут Влада адрес.
Бля, брат, пожалуйста, не разъебись нахуй.
О, у тебе М два на ручному, да? Ай, майо.
Ебать. У, сука.
<laughs> Це була не поліція, окей. Бля, ні, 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 это, это просто ужас. Тобі нормально їздити з таким вихлопом?
Нет, це пиздец.
Мені стрьомно!
Це пиздец.
Мені стрьомно реально.
Я, я заказав каталь...
Ну вона охуєнна. Вау! Вау! Бля! <laughs> Да ты шо, бля?
Бля, ну...
<laughs>
Ёбнуто пиздец, да?
Это просто мразь! Блять, страшно! Ну охуенно!
<laughs> Сука. Шо, Влад, пару слов для прессы.
Просто охуенно, подивись, подивись.
Бля, руки мокрые, пиздец.
Просто пиздец.
Ёбаный рот.
Вона так кричить, от мені більше страшно навіть із-за того, що вона кричить так.
Бля, страшно, сука. Да. Блять, хорош, сука, стрёмно, нахуй.
Блять, я чесно, я трохи захотів собі.
Ну, не, ну, блядь, а почему нет?
Ну тільки отаку, от на червоному, ну, із ковшами.
Ну да. Ха.
Ну, мені дуже подобається мій червоний салон.
А, ну да, да, ковши, ковши. Да, да.
Оцей от, ну він вже не мій, виходить, не тільки мій.
<laughs> Да.
І по-друге, ковши реально дуже атмосферно, знаєш, от, от прям навалювати, пиздувати.
Да, в ковшах сидиш охуєнно.
Ну страшно кричить. А це навіть не Акраповичі, не Хуєвичі, просто десь щось саме зробили.
Не, не. Це просто даунпайп.
Вау. Вау. Блядь, стрьомно. Мені стрьомно, що її розверне. <laughs> Ну ніби як не повинно, но...
Не, не, не повинно, я думаю, розвертати. Типа да.
Так, ну що? Астон Мартин, щось будемо робити чи...
Я думаю, він Василь Кіт, нахуй.
Ні, йому... Чувак, ну це ракета просто. Ну його нахер уже під двісті летить.
Да, і похуй. Пане, пане, чим займаєтесь, пане?
Я в криптовалюті, меми, оця вся хуйня.
О, з криптовалюти. Меми, меми. Ёб твою мать, нахуй. <laughs> Все, товарищ Влад, давай либо Т Р Ц двадцать скидывай, либо съебай отсюда нахуй.
А може в кредит. Брат, я завтра заплачу, отвечаю.
<laughs> Чудазус.
Все в крипте. Бля, як важко сідати.
Да, я думаю, что руль жирный? Ну понятно, что он жирный. двенадцать пробегов. Уже все седают, бля, руки потеют, пиздец.
Ну тут, тут реально.
Я в ахуе. Хуяр ебашь? Раз, два.
Бля!
Ого. Дуже плотно, дуже плотно, дуже плотно.
Причому, що я взагалі не розібрався в навіть.
Дуже плотно.
Ще ще раз стану попробую.
Давай. Я вже тримаюсь. От в такій позі я тримаюсь, щоб ви розуміли. Ой, блядь.
Бля, їбать, вона їде і тормозить. Причому не написала, що launch control активований, все одно, походу, щось.
Ужас. Треба було довше потримати. Зараз буде крінж. Давай, давай, давай. Блядь, я, я тільки що думав. А?
Сідай, сідай, сідай.
Сйобуємо? Ага.
Буде дуже громко.
Ужас. О. Ну давай, на біс, на біс, ще один раз. А! Реально дуже. Ні, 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 реально, а, закритий простір мене дуже по вухам вдарило, мені прям фізично больно було. Ні, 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 ні.
Це, причому це було п'ять, поняв, тисяч, навіть не сім.
Я, я сьогодні буду погано спати, <laughs> коротше.
Да, да.
Якась йобнута машина, уже, уже в, в поганому сенсі, блядь, з таким вихлопом.
Ну все, поняв. Він захо... як захотів, поняв, так і різко перехотів.